Всім привіт! Сьогодні в мене буде таке маленьке бліц оформлення питань. Перше, що я буду дивитися, це контрнаступ Зе Ес У. Те, що я вже бачила у деяких запитах свого відео про Зе Ес У, так? І там мені падала жриця, що треба промовчати. Але ми просто подивимося, ну це як вже як президент Америки про це знає, так? Ми просто делікатно подивимося, не коли там, і ми просто заглянемо, чи це правда. Ну, якщо мені показує жриця помовчати, то значить це правда. Ну, і багато таких сукупних моментів, коли я дивлюся на Зе Ес У, це все є. Особливо це я дивилась на листопад. Хто дивився відео, то там показують е, такі цікаві моменти. Це буде перше питання. Далі питання про український наш дрон ШІ буде ось питання. І чи готується Кремль вже до поразки? Ну, хочу сказати, що про... теж я дивилася відео про нашу зброю, там падала зірка, так, хто дивився це відео. Ось, ну, все-таки мені кажеться, що це не дрон, що це щось більш мощніше. Ну, цікаво, перепровіримо. Так, і там, так, давайте будемо дивитися <clears throat> контрнаступ Зе Ес У. Покажіть мені, будь ласка. Наш контрнаступ має бути, має бути, хлопці готуються. Контрнаступ Зе Ес У. Так. Так, робота йде, щось, щось, щось ще обдумують, тому що щось пішло вже ще щось не так. А ось обдумують. Ой, щось тут багато вилітає. Так. Ну, я хочу сказати, що так. Це йде вже не планування, це вже йде робота. Робота. Контрнаступ має бути. Але вони ще щось допрацьовують, тому що е, виправляють помилки минулого, я так би сказати. Е, тому що, ну, башня — це щось пішло вже не так, виходить, і вони це виправляють, обдумують, як це зробити, щоб вже контрнаступ був по звільненню, щоб це своє забрати, ось так скажемо. Але він планується. Так.
Бачите, по справедливості має бути повернення наших земель. Так, коли справедливість падає, я її дуже люблю. Тому ми будемо очікувати і не будемо більше заглядати на контрнаступ. Далі ми подивимося питання. Так, готуються, готуються, і це ми будемо чути, коли буде новина звучати. Щастя, любить тишу. Далі у нас питання. Наш український, так, я не цю, наш український дрон з'явився, так, чи, чи розробляють, чи він вже розроблений, про нього вже пішла молва. Скажіть мені, будь ласка, це, ця зброя, що я бачила недавно по зірці, це штучний інтелект? Угу. Ну, це зброя дуже сильна. Це, якщо взяти, це мега зброя. Оте відео, що я дивилася про нову зброю, яку будуть анонсувати, це, це не штучний, це не дрон, це щось мощніше. Значить, а штучний дрон наш, покажіть наш дрон штучним інтелектом. Е, так, він теж йде в розробці. Е, те, це про це тайна була таємниця по місяцю. Е, теж вкладали в, таки, в таку зброю кошти. Е, яке там буде? Ну, вони скоро полетять. Вони скоро, та, о, вони скоро полетять е, на Росію. Скоро ми почуємо там шорох від нашого штучного інтелекту. А, а ота зброя, що по зірці, що я дивилася в минулому відео, що там зірка випала така, я ще думала, що мені пішло, що це лазер. Це все-таки так і є, так і йде. Це дуже мега мощна зброя, яка буде, ну, по башні це неймовірна зброя, не знаю. Я в зброї не розбираюся, але це дуже мощна зброя, яка наносить ураження дуже сильне. Так, а про штучний інтелект. Він виробляється, виробляється в таємниці, гроші на нього виділені, і скоро він полетить. На Росію скоро він полетить. Аж дві карти вилетіли. О, дивіться. Так, карта дежавю і це. Це значить, що, що вони скоро отримують щось новеньке від нас. Ну, новеньке я маю на увазі про штучний інтелект, про наші дрони, наші, наша зброя, так скажемо, загалом. Карта дежавю каже про те, що така ситуація була, вона знову повториться, що вони отримають. От, і страшний суд. Страшний суд – це кармічна карта. Вони це заслужили. Так. Так, це ми питання розглянули.
Значить, у нас і є отакі дрони зі штучним інтелектом, кількість, ну, тут кількість не вказується. А, і ще буде зброя, якась дуже мега зброя буде, яка буде розрушувати сильно-сильно по башні, це дуже мега зброя. Значить, це ми ще залишаємо і те саме, що у нас ще щось є інтересні запасики, такі козир, скажімо. Так, хочете щось сказати зараз? Ну, давайте ще подивимося, чи готується Кремль до поразки. Чи готується Кремль до поразки? Ну, він же знає, що він же програв. Треба ж якось своєму народу це сказати. Вони завжди виграють, що б в них не сталося. Да? Навіть якщо залишиться одна людина там, умовно кажучи, то вони все одно скажуть, що ми перемогли. Так, чи готується Кремль до поразки? Угу. Ну, бачите, що, що я сказала. <laughs> Що в них все хорошо буде. Так, вони виграли. Лишилося там чотири солдата, грубо говоря, але вони виграли. Так, дивіться, на майбутнє вони вже знають, вони вже знають, що сказати, вони вже це вже, скажімо, мають готовий текст для промови до людей, будуть виходити в телебаченнях. Можливо, це буде з якоюсь натяками і на Новий рік, особливо після Нового року це буде ем, об'явлено. Тако будуть готувати людей, скажімо так. А, ось, сам Кремль вже готов до поразки. Готов. По місяцю там в них переворот, заколот іде, і вони знають, що буде, що їм прийдеться. Прийдеться. Деякі готують грошики для того, щоб виїхати вже. Ось. Да, когось тут прибирати, прибирати. Багато буде там смертей. Ну, в основному, що хочу сказати, що Кремль вже готовий до поразки, готовий визнати свою поразку. Угу, жриця падає. Ну так, дивіться, удар, ну, трійка мечів, це, це і є поразка, скажімо так, да? Але вони, ну, вони її не визнають. В них, як би сказати, по четверки кубків такий неймовірний депресняк. От, від цього всього у всіх, у всіх депресняк.
Так, перепрошую, мене дитина збила. Так, тройка мечів – це є сама поразка. Вони до неї готові. От, ну, вони думають, мудрують, як би сказати, тому що жриця багато чого скриває і не показує, що там саме робиться за кулісами. Ось, що по жриці? Зараз я запитаю, що по жриці саме. Ну так, дивіться, страшний суд падає, страшний суд, Хагалас, завершення, страшний суд е, і карта мир – це завершення епохи, я би так сказала. Все, конець. Вони повністю, ну вони, ну, визнали, вони всередині визнають свою поразку, так? Ну вони по десятки кубків все одно народу скажуть, що вони там виграли. Да. Лишиться чотири солдати і скажуть, що вони, що вони виграли. Ось. Страшний суд з картою світ – це завершення їхньої епохи. Все, конець. І вони готові до цього кінця. Вони готові. Вони знають, що прийде конець, і вони вже готові. Так що ми будемо чекати. Ну, ось такі в мене були сьогодні питаннячка. Ось. Дякую за вам за перегляди. До зустрічі!